Завжди прикро пропускати на останніх секундах. Ваше враження від поєдинку?
Ну, звичайно, гра дуже важкою видалась для нас. На це є і об'єктивні, і суб'єктивні причини. У нас дуже багато травм зараз в команді. Тобто цей сезон дуже важко для нас проходить. Ну, ніби якби все йшло вже, ну, якось вирівняли під кінець гру вже і забили другий гол. Але от ці непотрібні емоції від молодих хлопців, ну, вони не потрібні були. Взагалі отримав червону Владислав, і все пішло шкереберть. І ну, ту гру, яку мали б, ну, як мінімум, би закінчувати з одним очком в активі, ну, закінчили поразкою. Вектор, звичайно, це досвідчена команда, яка, ну, просто дождалася свого цього шансу мінімального і моменту і використала його на повну і здобули 3 очки. Ну, на жаль, у нас 0, і надіюсь, хлопці все-таки молоді зроблять певні висновки, що, ну, емоції потрібні після свистка фінального, а не під час гри.
Дякую.